Різниця брати дрова чи брикети? В чому суть взагалі? Отакі от добрі брикети, такі, о, то вони дають в 2-3 рази більше тепла. Тобто, як це зрозуміти? Оце 800 кг, ну, умовно, там тонна, ну, брикета дає тепла стільки, скільки 3 складометри дров. Якщо порахувати грамотно, то оце вийде дешевше, ніж дрова. Але просто так воно горіти не треба, все одно дрова не буде, дрова все одно треба. Ясно виражаюсь? Що якась м'ягенька порода, яка розпалить, наверх наложив, горить. Найкраще воно буде відпрацьовувати в котлі з принудительним піддувом. Ну такі о, гарні брикетики НЕСТРО. Глянь, а, палюга, а? І саме головне, що з ним менше мороки, бо дрова треба складати, сушити. В цьому 6-8% вологості, воно вже готове до вживання вже на вже. Особливо це, якщо ти затягнув, не купив дров, бо дрова треба за півроку купляти, а не за 6 днів до опалювального сезону. DrovokolRivne вам може цю двіжуху привезти по Рівному та районі.